Уяви зірку, яка настільки велика, що якби її помістити замість нашого Сонця, вона би поглинула орбіту Сатурна. Це U Y Scuti, один з найбільших відомих зіркових монстрів. Вона у тисяча сімсот разів більша за Сонце за діаметром. Якби ти летів на літаку навколо неї на швидкості дев'ятсот кілометрів на годину, тобі знадобилося б понад тисяча років, щоби зробити один оберт. Попри свій гігантський розмір, U Y Scuti дуже нестабільна. Вона втрачає масу з шаленою швидкістю. І одного дня вибухне як гіпернова, зруйнувавши все довкола на світлові роки. Ця зірка розташована на відстані дев'яти тисяч світлових років від Землі, досить далеко, щоби нам нічого не загрожувало, але навіть із такої відстані її вибух буде видно неозброєним оком. У Всесвіті є зірки ще більші, ще гарячіші і ще страшніші. І про деякі ми ще навіть не здогадуємось. Підпишись, якщо хочеш дізнатися про найстрашніших гігантів космосу.